13 грудня, 14:45 по всій території України була оголошена масштабна повітряна тривога. О 14:50 я записала вам відео, таро розклад показав, що маловірогідно, що буде масований обстріл і що може постраждати південь. На жаль, збулося, були вибухи в Херсоні, та слава вищим силам, не було масованого обстрілу. Але хочу вам нагадати, що попередній таро-прогноз показував вірогідність масованих обстрілів з 10 по 25 грудня. Тому дивіться, далі я вам скажу, які дати найбільш небезпечні. Обстріли будуть, і вірогідніше всього, що це там знову де вода, де південь. Ось бачимо, у нас 8 мечів, помірність, двійка кубків, але все-таки паж мечів випав. Я думаю, що це може бути така як розвідка перед нанесенням масованих ударів іншим разом. Я не стверджую, що ударів не буде, удари будуть. Але те, що прям масовані, то так не показало. Це може бути, знаєте, як винюхування, де знаходиться наше ППО, щоб розвідати і потім наносити удари, щоб вони були більш болісні. А тепер поговоримо щодо самих небезпечних дат з 10 по 25 грудня. Я вам казала, що там, де багато двійок, там буде небезпека. Я казала 12 грудня, 22 грудня найбільш небезпечний період. І ось дивіться, 12 грудня минуло, 13-го була масштабна повітряна тривога. Українці вже так підганяють їм паніку, щоб не було спокійно, щоб не відпочивали від цих орків. Так ось я вам скажу, що також небезпечне 16 грудня, тому що випадав аркан вежа. І якщо підрахувати 16 грудня, то нумерологічно йому також відповідає аркан вежа. І велику небезпеку також я вважаю, що несе 22 грудня. Крім того, що випадало багато двійок, нумерологічно 22 грудня ще й означає аркан смерть. Тому може бути також загроза. І одна з моїх клієнток сказала, що 22 грудня це день енергетика, і це свято завжди масштабно святкувалося. Тому може бути, що московити будуть вітати українців, звичайно, в лапках, своїми ракетами на день енергетика може таке бути. Але взагалі будьте уважні кожного дня.
Тому що ось ця вежа і п'ятірка мечів – це досить таке неприємне сполучення карт, яке говорить про обстріли. Тому до 25 грудня орки ще будуть, на жаль, вітати українців своїми ракетами, дронами та всім іншим лайном, яке в них накопичене, і тепер вони його запускають по Україні. Але хай пам'ятають, що коли береш те в руки, то руки також у них брудняться, і вони з цими руками потім будуть себе чіпати по всіх інших місцях. Але ми вистоїмо без світла, але без орків. Бажаю всім захисту вищих сил. Підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Дякую вам за увагу, за коментарі. Хай.